Завітав і донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Під час візиту очільник шахтарської столиці зауважив, що надання допомоги стало якіснішим не тільки у медзакладах, але й на дому.
Должно быть только квалифицированная помощь, внимание к пациентам и толерантное отношение с людьми. Вот это должно быть положено во главу угла, чтобы человек, который пришел за медицинской помощью, он ушел отсюда вооруженный и по правильным диагнозам, если надо куда-то дальше идти. Если нужно на, на этой стадии, значит, на этой стадии он должен получить полную медицинскую помощь.
Також очільник обласного центру відвідав амбулаторію номер шість, яка була створена на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер дев'ять у Ленінському районі. Тут також все є, що потрібно для первинного рівня медицини – від кімнати для здачі аналізів до кардіографа.
У нас есть и в достаточном количестве кардиограф, у нас есть препараты, мы измеряем, проводим анализы мочи, крови здесь в амбулатории, термостаты, стерилизаторы, то есть это все в достаточном количестве. Машина, обслуживающая только конкретно нашу амбулаторию.
А ось у Куйбишевському районі Донецька відкрили медичний заклад у приміщенні місцевої школи, яке не використовувалося. Обслуговуватиме дана установа понад вісімнадцять тисяч пацієнтів. Втім, проблемою все ж залишаються кваліфіковані працівники.
Начиная со следующего года мы начнем программу региональных стимулов для медицинских работников первого уровня. Мы планируем вот первые десять квартир передать семейным врачам для того, чтобы можно было заинтересовать на будущее, заинтересовать, чтобы шли работать и гораздо быстрее получат квартиру, чем другие бюджетники.
Тож у рамках реалізації соціальних ініціатив президента України і згідно соціально-економічним планом дій, до кінця поточного року в Донецьку відкриють останню з семи запланованих амбулаторій. Запрацює вона у Київському районі по вулиці Савченка вже з двадцять п'ятого грудня. Усього ж на ремонт амбулаторії з міського бюджету було виділено дванадцять мільйонів гривень. Наступного ж року у віддалених селищах Донецька мають відкрити ще сім амбулаторій. Олександра Овчаренко, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Рятівники злочинці у Дзержинську затримали двох чоловіків, які спочатку врятували пенсіонерку від наїзду автомобіля, а потім вкрали в неї всі заощадження.
Незвичний випадок у Дзержинську. До місцевого райвідділу міліції звернулась вісімдесятишестирічна жінка з заявою про пограбування. Зі слів постраждалої, двоє невідомих чоловіків витягли з її кишені дванадцять тисяч гривень. Живе старенька сама і, аби не забути, куди покладе гроші, завжди носить їх з собою. Це всі її заощадження на чорний день, а також на купівлю вугілля та дров.
Потерпевшая выносила э, угольную золу на улице, э, передвигается она плохо с с помощью табуретки, э, и в этот момент проезжал автомобиль по улице. Мимо проходили двое неизвестных, которые, увидев, что бабушка находится на центре дороги перед автомобилем, решили ей помочь. Э, При помощи своего друга он, получается, передвигал бабушку с дороги. В этот момент он же увидел э, у бабушки в кармане чулок с предметом, похожий на деньги. У него возник преступный умысел, нап- направленный на похищение данных денежных средств, с которым он не делился со своим, получается, подельником. Забрав денежные средства, он второму сказал, чтобы уходи- быстро уходили с места происшествия.
Вже наступного дня міліціонерам вдалося затримати чоловіків. На вкрадені гроші вони купили собі зимові чоботи, а також чимало алкоголю та дорогих продуктів.
Получилось, как, как говорится, по,
Затримані витратили близько чотирьох тисяч гривень, решту старенькій повернули правоохоронці.
ну, по пьяной Один из фигурантов ранее судимый за хранение наркотических средств. Вот. Второй фигурант несудимый. Оба ведут аморальный образ жизни, не работают, э, перебиваются случайными заработками, э, злоупотребляют спиртными напитками.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Ну,
Одного затриманого судитимуть за пограбування, другого – за придбання, отримання, зберігання або збут майна, що отримане незаконним шляхом.
получилось, как, как говорится, по,
Наразі ведеться досудове розслідування, а також вирішується питання про обрання фігурантам запобіжних заходів.
ну, по пьяной
Катерина Яковенко, Регіональна служба новин.
Бабулечка.
Шість років ув'язнення за зловживання владою. Київським районним судом Донецька оголошено вирок двом колишнім міліціонерам, які намагалися приховати факт злочину. Встановлено, що мешканка Горлівки скоїла в Донецьку наїзд на двадцятидворічного пішохода. Після Д Т П на місце події прибули двоє співробітників районного відділу міліції, які не лише не надали потерпілому допомоги, а й навіть не викликали медиків і співробітників ДАІ. Натомість перенесли постраждалого в салон автівки, вивезли за межі міста та кинули на узбіччі, де той помер від отриманих травм. Вироком суду фігурантам призначено покарання у вигляді шести років ув'язнення, на п'ять років позбавлено волі і жінку, яка знаходилася за кермом. Штраф у шістсот вісімдесят тисяч гривень, а також конфіскація обладнання за організацію грального бізнесу. Такий вирок Горлівський міськрайонний суд виніс по справі мешканця Краматорська, який організував в центрі міста підпільний салон з гральними автоматами. Про це повідомляє прокуратура Горлівки. Донеччина четверта в Україні за кількістю зібраних волонтерами грошей. Питання співпраці з волонтерськими рухами обговорили на черговому засіданні молодіжної ради при Донецькій облдержадміністрації.
Волонтерський рух на Донеччині набуває все більшої популярності. Так, за поточний рік волонтерами регіону було проведено близько двохсот п'ятдесяти суботників та безліч благодійних акцій різного масштабу. На черговому засіданні молодіжної ради підбили підсумки діяльності волонтерського руху в дві тисячі тринадцятому році.
С две тысячи десятого года в области с- осуществляется программа «Волонтерское движение Донеччины», инициатором которой стало Управление по делам семьи и молодежи облгосадминистрации. В течение четырех лет было подготовлено около восьмисот человек со всей Донецкой области. Молодежь, которая раньше заполнила анкеты и изъявила э, желание быть волонтерами. Подготовка молодежи по этой программе дала возможность более качественно и масштабно проводить мероприятия по реализации молодежной политики в городах и районах.
До речі, у минулому році Донецька область посіла п'яте місце за кількістю зібраних волонтерами грошей. Цього ж року Донеччина четверта. Допомагають розвиватися волонтерському руху державні програми фінансової підтримки.
В этом году, в две тысячи тринадцатом году, в рамках программы управления по делам семьи и молодежи Донецкой областной администрации «Волонтерское движение Донеччины» был реализован уже в чет-, четвертый раз проект «Региональная школа волонтеров». В этом году он проходил под названием «Новый горизонт». Данный конкурс победил в проекте, национальном конкурсе проектов фонда Богдана Гаврилишина и, э, получил финансовую также поддержку.
На засіданні молодіжної ради нагородили також кращих та найактивніших волонтерів області. Світлана – одна з них. Вона допомагала організувати багато благодійних акцій по всіх куточках регіону. Також допомагала створити спеціалізовану школу, де зараз навчають волонтерів.
На протяжении последних лет очень э, и, и при помощи э, волонтерского движения мы, э, мы стали более цивилизованными людьми, толерантными, э, понимающими друг друга. И поэтому я хочу сказать, что действительно во- волонтерское движение — это очень важно для э, тех людей, которые сегодня находятся и в тяжелой э, жизненной ситуации. И считаю, что волонтерское движение — это очень важно для воспитания нашей молодежи.
На найближчий час у волонтерів регіону великі плани. Так, вже на свято Святого Миколая за допомогою благодійних акцій вони планують зібрати кошти для допомоги дітям-сиротам Донецької області. Данило Ширшиков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Інтеграційний фестиваль творчості «Квіткове серце» пройшов у Донецькому молодіжному центрі. В ньому взяли участь більше двохсот людей з Донецької області та Києва.
Фестиваль «Квіткове серце» зібрав разом людей з обмеженими можливостями у стінах Донецького молодіжного центру. Захід приурочено до Міжнародного дня інвалідів та проведено для сприяння самореалізації, адаптації та психологічної реабілітації дітей та молоді з особливими потребами.
Когда у нас детки приходят, они даже боятся от мамы на юбке оторваться. Они не разговаривают, не общаются. И чем чаще они ходят, они более раскрытые, общительные.
Участь у фестивалі взяли талановиті люди віком від п'яти до тридцяти п'яти років, які розкрили свої здібності у декоративно-ужитковому мистецтві, театрі і театрі мод, музиці та вокалі, хореографії. Учасники із задоволенням займаються улюбленою справою та отримують від цього користь.
Мы становимся более красивыми, мы становимся здоровыми.
Наше состояние
Продолжай. Это наше состояние души.
Відзначають позитивний вплив фестивалю й батьки учасників.
Очень как бы хорошо развивает и спортивно, и физически, и эмоционально раскрывает, в принципе, как бы изнутри, помогает детям раскрепоститься.
Фестиваль творчості «Квіткове серце» проходить вже вп'яте і щороку набуває все більшої популярності. Цього разу через велику кількість заяв організатори вимушені були відхилити майже чотириста номерів. Карина Пунтус, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Невтішний діагноз Д Ц П, вирок на все життя, виправдання бездіяльності та неспроможності чи все ж таки не перепона для самореалізації та гідного існування? Відповіді на ці запитання шукаємо в наступному сюжеті.
Володимиру тридцять п'ять, з них близько дванадцяти років він займається англійською. Вісім років тому спробував себе у спорті. Якщо сидіти, склавши руки, з цього нічого не вийде та в житті не посунешся ні на крок. Це чоловік зрозумів вже давно, тому і став змінювати світ навколо себе. Ще у технікумі захопився іноземною мовою.
Как-то зацепился и начал вникать в английский язык. Ну, мне показалось очень интересным, и я м, пытался э, какие-то тексты рассказать своими словами.
Постійно вдосконалюючи свої знання, Володимир відвідував курси іноземної мови й шукав спілкування з носіями англійської. Одного разу всі надбання вирішив систематизувати, щоб дати всім початківцям легкий старт для освоєння мови. Взагалі, передавати свої знання іншим, допомагати тим, хто цього потребує – покликання Володимира.
Мне очень привлекает э, первое, это что я могу развить знания у другого человека, и он меня по этим знаниям превзойдет.
Близько восьми років тому чоловік вирішив заповнити ще один пробіл у житті та почав займатися спортом – плаванням. Займати призові місця на спортивних змаганнях не є головною метою. Володимир плаває для себе, відпрацьовує техніку. За роки своїх тренувань помітив зміни на краще у стані свого здоров'я.
У меня была сильная дискоординация движения, но по истечению двух-трех лет у меня координация движения улучшилась и улучшилась устойчивость. И прибавились силы.
Уверенность.
На власному досвіді, знаючи проблеми, з якими стикаються люди з обмеженими можливостями, Володимир прагне кращого майбутнього для людей з вадами. Сам є членом громадської організації «Дельфіни», що об'єднує дітей та юнаків із Д Ц П. Те, що краще майбутнє цілком можливо, чоловік не сумнівається, треба тільки не покладати рук та постійно йти вперед у своєму самовдосконаленні, не забуваючи при цьому допомагати іншим. Ганна Федоніна, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Донецький «Шахтар» на позитивній ноті йде на зимову перерву українського футбольного чемпіонату. В заключному поєдинку прем'єр-ліги в цьому році гірники обіграли в Одесі одного з лідерів національної першості «Чорноморець». Єдиним голом у зустрічі на сорок п'ятій хвилині відзначився Луїс Адріано. Гол у роздягальню бразильський нападник «Шахтаря» забив після вдалої подачі Бернарда з кутового. Таким чином гірники йдуть на зимову перерву в якості лідера чемпіонату, сорок одним очком посідаючи першу сходинку турнірної таблиці. четвертого грудня п'ятдесятирічний ювілей відзначає видатний спортсмен, чемпіон Олімпійських ігор, багаторазовий чемпіон С Р С Р та світу, герой України, почесний громадянин Донецька і Донецької області, президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. Сергій Назарович став першим в світі легкоатлетом, який стрибнув з жердиною вище шести метрів. Він встановив тридцять п'ять світових рекордів і досі утримує власний рекорд дев'яносто третього року зі стрибків з жердиною, який становить шість метрів п'ятнадцять сантиметрів. Це була остання інформація у випуску. Я з вами на цьому прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в четвер п'ятого грудня очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі без опадів, вдень місцями мокрий сніг. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря по області вночі від двох до чотирьох градусів морозу, вдень від одного до трьох тепла. По Донецьку вночі один-шість нижче нуля, вдень від мінус одного до плюс чотирьох. Атмосферний тиск падатиме.